Привіт глядачам нашого каналу. Сьогодні ми знаходимося безпосередньо біля дверей нашого офісу, і сюжет буде напряму пов'язаний з тим, куди в рамках реалізації проєкту будівництва сонячної електростанції наша команда витрачає більше половини часу всього того періоду від моменту, коли людина сказала, що хоче збудувати сонячну електростанцію, і до того моменту, коли цей проєкт закінчується. Загалом тема нашого відео сьогодні буде звучати як проєктування будівництва сонячних електростанцій. І ми відповімо десь приблизно на три основних запитання. Чому такий важливий проєкт взагалі в рамках підготовки е, такого глобального і фінансово затратного питання, як будівництво сонячної електростанції? Друге питання, що критично важливо повинно прозвучати в проєкті, попередньому проєкті е, майбутньої сонячної електростанції чи під зелений тариф, і під автономність. І все-таки, яка ціна помилки, або яка ціна помилки, якщо ми цю сонячну електростанцію будуємо з проєктом і без проєкту, і на що ми можемо розраховувати в рамках такого взагалі документу, чи взагалі в рамках такого підготовчого етапу до будівництва сонячної електростанції. І так, поїхали. І так, перш ніж почати наше відео, я хотів би вас попросити згадати те, що буквально вже першого квітня нам стануть відомі результати виборів, а от саме до виборів, то ще нас очікує маса відеоконтенту, який виліться на вашу голову. І щоб вам було, можливо, простіше розібратися не тільки в політичних питаннях, я прошу вас підписатися на наш канал, так у вас виникне хоча б можливість подивитися ще щось інше, окрім передвиборчих обіцянок наших кандидатів. Конкретно по нашому сюжету, по нашій темі, почну я з того, що з чого взагалі починається таке питання, як ну, проєктування сонячної електростанції. Критично ми сьогодні знаходимося в нашому офісі, це місто Рівне. І е, от саме сюди класично надходить вхідний дзвінок нашого потенційного клієнта, який запитує в тому е, взагалі про потенційну можливість будувати сонячну електростанцію. І з цього моменту вже починається фактично вивчення основної бажання чи потреби клієнта, коли він каже, яка сонячна станція можлива, яку б він хотів би отримати, ну, в результаті. І це, і це вже той етап, коли ми десь, ну, в принципі, можемо зрозуміти, що е, той чи інший продукт буде краще чи інше підходити нашому клієнту. Ну, коли, наприклад, це питання стоїть про заробіток, це, звичайно, сонячна електростанція під зелений тариф. Коли це проблеми з енергопостачанням, тоді це якась резервна станція. Коли взагалі відсутнє енергопостачання, тоді це автономна сонячна електростанція.
Е, наступний момент. Без належного складання, для належного складання такого проєкту чи підго-, початку підготовки проєкту, тут критично обов'язково замовити виїзд інженера. Коли інженер виїжджає, він в-, ма-, має врахувати масу факторів, і лише коли цей інженер коли робить цю роботу кожен день, коли в нього є фактично чек-лист, коли йому треба заміряти дахи, заміряти площі, ознайомитися з тех-, фактично з технічними умовами приєднання, можливо, про-, продивитися ту документальну частину е, прав власності, договорів, які є на об'єкті на момент, коли ви-, здійснюється виїзд. Мо-, можливо, вже наступне питання, яке звучить мовою інженерів е, для конкретного проєктного менеджера, воно буде звучати так, що на основі цього зібраної інформації після виїзду ми зможемо сформувати технічне завдання. Технічне завдання, воно буде вже звучати так, що ми маємо доступну площу, доступне бажання збудувати сонячну електростанцію, маємо таку-то технічну умову на приєднання, і відповідно з цього вже інженер почне роботу в рамках під, взагалі складання якогось дизайн-проєкту сонячної електростанції. В руках в мене зараз знаходиться наша вже комерційна пропозиція, яку ми вже видаємо нашому клієнту. І е, чим ми хочемо ну, вам якби підказати, що це надзвичайно критично важливе е, на, на етапі, вже коли ми вже цю всю технічну інформацію отримали, отримати своєрідний дизайн-проєкт. Тобто три, в, в рамках спеціалізованої програми здійснюється три де-моделювання всіх тих поверхонь, поверхностей і взагалі е, доступних площ, куди ми зможемо розмістити сонячні панелі, як і куди будуть проходити основні комутаційні вузли, де. Етап номер два, чи друга і третя категорія, на які дається відповіді в, в моменті проєктування. Це економічні показники роботи сонячної електростанції, які напряму будуть пов'язані з генерацією сонячної електростанції, в залежності від кількості поверхонь, кількості площин, кількості сонячних панелей, встановлених у рамках цього проєкту. Це накладе на відбиток на генерації сонячної електростанції, відповідно на ту кількість кіловат-годин, яку зможе сонячна електростанція продати в енергомережу. Від, від, відштовхнувшись від цього, ми зможемо зробити математичну модель того, скільки фінансів буде нам відходити від роботи сонячної електростанції, якщо ми говоримо про зелений тариф, і відповідно, який дохід вона нам принесе, відповідно, за скільки часу окупиться даний проект. Все це звучить в комерційній пропозиції, в цьому попередньому проєкті, який точно можна зробити тільки виходячи з попередніх етапів, знаючи, де це обладнання стоїть, під яким кутом, які, якої продуктивності, якої, якихось, яких можливостей. Одночасно в таких проєктах буде враховуватися і питання затіненості якихось поверхонь, буде враховуватися взагалі географія розташування проекту. Зараз у нас на екрані буде, я підкладу відео про те, як наш інженер-проєктувальник безпосередньо в спеціалізованій програмі SketchUp робить ось цей попередній фактично три де-модель цілого домогосподарства, цілого проекту, і як же в рамках нього відповідно буде накладатися доступна кількість панелей, доступна кількість кріплення, і відповідно від цього вже буде підібраний той інвертор, який в рамках цього проекту буде ідеально працювати. Я ж, коли ми говоримо про ці всі речі, я вам хочу підкреслити наступний момент. Якщо на цих всіх етапах десь упустити хоча б яку-небудь частинку із вище вказаного, результатом буде, що як і кожен проект в будівництві, якщо він недорахований, десь не щось прораховане без якихось ну, системної роботи в плані тому, що скільки можна розмістити на одному квадратному метрі площі, як правильно скомутувати сонячні панелі для того, щоб вони показали свій найкращий результат, це паралельне з'єднання, послідовне з'єднання, скільки їх треба назбирати для кожного інвертора, для того, щоб він працював в ідеальних умовах. Все це говорить про те, що саме правильний оцей здійснений підготовчий етап зробить ту ціну помилки мінімальною. Або ж є друге питання, що є відповідальна монтажна організація, яка взялася про таке явище, як проект під ключ, і відповідно зможе або на цьому етапі щось вам підказати, або зможе відповідно передбачити всі-всі-всі негативні наслідки в рамках вже назбираного досвіду. І відповідно, щоб цей проект для нас дійсно був дієвим, був приносив той дохід, про який ми говоримо в рамках зеленого тарифу, і відповідно приніс вам ну, конкретний якийсь результат. На чому я вам хотів наголосити? Кожен наш проект, який ми пропрацьовуємо, це завжди над ним працює не менше команда з чотирьох людей. Кожного разу це мозгові штурми, які реально проварюють цей проект, і тому половину часу, який взагалі виділяється на все будівництво сонячної електростанції, саме проходить в цих от етапах підготовки, виведення таких якихось конкретних цифр і конкретних будівельних і технічних рішень. Я вам раджу звертатися до нас, це буде вже реклама, замовляти такі дизайн-проекти і разом з нами реалізовувати будівництво безпосередньо сонячної електростанції. Сподобалось наше відео, було корисним, буде однозначно це повноцінне відео тому, скільки часу інженер витрачає саме на складання, моделювання і підбір обладнання. Буде коротенький такий набір просто фрагментів цієї спеціалізованої програми. В кінці кінців, на, на виході людина, яка замовила, саме пройшла цей шлях, ми бачимо, що такі проекти вони є більш розумними, вони є е, все-таки наперед власник розуміє, куди інвестує кошти, е, і відповідно результат від роботи сонячної електростанції є, по суті кажучи, сто відсотків гарантованим. Е, на все добре, пока.